Всім привіт, слава Україні! Такий буде відосик, як саменькому, без всякої лишньої допомоги зняти і поставити мотора в ниву. Тобто, ну так вийшло, що треба було самому зняти. Значить, зверху тут балька є. От я лампу під нею присобачив, щоб було добре видно. Ниву з... А, то я ще й заїхав сюди задом в гараж, і виходить. Мотора виняв, ниву відкотив, мотора на возика поставив. Вон. Потім оце от, нива була відкочена, зараз буду його кидати. То береш другою лебедкою через фалу і лебедочкою до логана прицепився, мотора підняв, ниву підтягнув, зараз буду опускати. Тут якби які ще нюанси. Надо буде коробку ще, я її трохи піддомкратив, треба ще вище піддомкрачувати, тому що нижні оті от болти в картері зчеплення, вони не пустять мотора туди. Значить, зараз ще домкратом трохи приподніму коробку, поставлю вижимного, і мотор опускається легенько туди. І головне, щоб спочатку зайшли, щоб вал цей первинний коробки зайшов зі шліцами. Ну, а далі вже <clears throat> на подушки попасти. Міст рухомий. Міст підв'язується якби оцими дві ці шпильки, і тут болт вставляється, підв'язується до самого мотора. Тобто, перше було опасіння, чи можна ниву без мотора кудись тягнути чи толкати. Ну, але якби міст сам він рухомий, але він лежить на осі нижнього рычага, то він, по суті, нікуди не дівається. Ну і там хрестовиною до роздатки він прицеплений. Хрестовині, звісно, капець. Це та хрестовина, що я десь трохи раніше, десь місяця два назад заливав відео, як складав того кардана. Коротше, кардан кончений. Чуваки вліпили, якби не пойму як, вліпили на кардан з нової ниви на 28 чашки, в якій вліпили цю от вилку москвичовську. Кардан взагалі ніфіга не відбалансірований. По-перше, він так, як потрібно, не ставав через те, що ця от вилка сама москвичовська, вона занадто широка, і вона просто затирала опору коробки передач або опору підпилювати. Ну, якби да, там советувався в групі, <clears throat> що робити. Або опору підпилювати. Ну, якби опору підпилювати трошки якось, ну, не то. Добре, що нічого не пиляв. Ну, взяв тоді ради інтересу, аби додому доїхати, поставив його на оборот. Ну, коротше, баланса взагалі в ньому нема. І удобно відбалансувати його просто нема де. То розбило оцю от хрестовину ту москвичовську. Коротше, нафіг викидати, купляти нового кардана, ставити і не компенсувати собі мозги. Це, ну так, нерви дорожчі, чим ця фігня. Да, от, в принципі, якби така фігня.
З мотором теж нюанс. Тоді ж, як того кардана робив, я вже ставив. Ну, коротше, відос є, як ставив головку, регулював клапана, все було добре, все було чітко. Коротше, проблема оказалася в тому, що де-то там всередині, прилипший до блока, був кусок успокоїтеля обломаного. І той кусок успокоїтеля попав між, тут, виходить, якби зірочка є на колінвалу, і там ще такий стоїть штир вкручений. Якби, ну, для того, <clears throat> щоб ципок там не проскакував по тій зірочці, бо вона мала. Значить, попав той. А, той облом ще десь і лежить. Я причому тоді дивився теж в Ютубі багато, у багатьох чуваків такі проблеми. От. Оце от обломиш того. Оця от срань зробила мені кучу проблем. І в чому прикол? Що той успокоїтель був відломаний, походу, я ту ниву ще як взяв у 20-му році, то він вже був відломаний, бо ципок брящав, я тоді просто його підтягнув да й не вникав, що до чого. І це 3 роки машина проїздила, і він нічого, ну взагалі, ніякої халепи не зробив. Треба було, блін, тільки зробити голову, все чітко, і тоді, коротше, ця фігня попадає, і в кінцевому результаті зустрічається в мене перший циліндр, перший поршень з випускним клапаном. Да, тому що загинає випускного клапана. Випускний клапан тут стоїть. Зараз обійду. Коротше, тут от вроді той випускний клапан стоїть. Ну, по советам мужиків, значить, розібрав і мотора тоді, і що показалося, що поршнева вже останній ремонт 79,8. Тобто, якби, да, під 80 можна розточувати. Ну, в принципі, варіанти були такі, або розточувати під 80. Це вже стрьомно. Раз, прокладку треба другу брати, вже колхозити під голову. І, виходить, треба було, ну, або гільзувати. Ну, тобто, одне з двох. Тобто, ну, це вже затратно, це раз. По-друге, колінвал уже з вкладишами, що корінні, що шатунні вкладиші, вже були одиниці. Ну, мені один тут мастер каже, що ще шліфують під 1,25. Ну, але, типа, ну, не до кінця понятно, чи, <laughs> скажімо так, чи це досить нормально, тому що це вже трошки занадто. Там якби по заводу передбачається максималка до одиниці, а я по каталогу дивився, то там, ну, такий старий каталог якийсь, то там взагалі до 0,75 тільки колінвала шліфували. То якби це вже теж було стрьомно. Ну, коротше, оскільки тут компресія в моторі була досить непогана, то я вирішив уже, ну так мені ще й посоветували, що просто знайти самого поршня, того якого, бо поршня роздовбало взагалі, поршень роздовбаний був. Цей от. Ну, головці теж капець. То головку я знайшов, другу купив вже. Якось так случайно підвернулося мені недорого, то я і взяв зразу ту головку.
Значить, щоб знайти поршня зразу в зборі. Ну, тут на розборці, на підборцях знайшов я, ну, даже дуже удивительно, що знайшов именно 79,8А поршня. І, да блін, там навіть і кольця нормальні були. Я провіряв зазор в кольцях, ну, типу, береш саме кольцо, вставляєш без поршня. Ну, поршнем проталкуєш, тільки щоб рівно стояло. То там зазор в тому кольцу був десь, ну, не гвалт великий, там по мануалу допускається, вообще, по-моєму, зазор до чуть ли не до 1 міліметра зазор. Ну, але, ну, коротше, разом з тим, то поставив я нові кольця і нові вкладиші, якби, ну, порівняно з тим, скільки гемора, щоб того мотора виймати туди-сюди, вартість цих коліців, вкладишів, ну, якби не є така. Ну, але разом з тим, як то кажуть, копійка до копійки, то воно якби і вкладається в трохи такі, ну, нормальні бабки. Ну, це якби з рахуванням того, що не розточував, не шліфував нічого, а просто докинув замінники, оці от вкладиші, кольця і все. Ну, виходить, разом з тим уже зубчики були на шестернях подобані, то якби вже. А, і на проміжному валу цьому, що тут, що приводить дію масляного насоса і трамблера, там якби ексцентрик, той, який йде на толкатель на бензонасос. Ну він же такий ексцентрик, що він якби на нього глянути, то він же ніфіга не ексцентрик. Настільки зношений, я ще такого не бачив. Ай, коротше, десь не валяється там. <clears throat> То значить, ще проміжного вала поміняв, шестерні привода ГР, ці зірочки привода ГРМ, ланцюжок новенький. Ну, скажімо так. Я от пару років назад робив аудюшного мотора, то тоді якби там, по-моєму, все даже дешевше було, ті запчасті були дешевші, чим ці нивовські. Але просто якщо врахувати те, що вони якби не в Україні, походу, виробляються, якби при нинішньому курсу долара, то вже просто страшно подумати, що стоять запчасті на іномарку. <clears throat> Значить, разом з тим. Ну так, да, якщо порівнювати взагалі от Audi сотку і Ниву, ну то якщо розібратись з Audi, набагато простіше виймати мотора і, ну, якби набагато, набагато проще і легше це все робити, чим тут. По-перше, в Аудюхі повністю морда вся розбирається, ти якби ходиш спокійно спереді, там тобі нічого не мішає. А тут от через ту поперечку, ще через обліцовку туди доставати це все. Ну, але таке от разом з тим. Ну, заодно вже і блока, бо був такий, якби страшний, стрьомний, то покрасив блока і поддона. Краска червона Deluxe 3020. Ну, це якби акрилова краска, витримує там 100 з копійками градусів Цельсія. По ідеї, вигоріти вона не повинна, тому що брати цю якби жаропрочну краску, яка стоїть всі гроші світу, ну то смисла якби взагалі не було. Хтось прийшов. Не було ніякого смисла.
Пішло, що то більше трьох балонів пішло. І ще, крім того, блока самого тільки краскою я красив. Ну, теж вічно якось виходить. То вітер на дворі, то вже темніє, що не дуже так ідеально, ну, але нічого страшного. Значить, блока, кришку, цю кришку клапанів і фільтра, ну, корпуса воздушного фільтра, то брав ще цинкарем, ну, це є цинковий ґрунт. Зачищував до металу, покривав цинковим ґрунтом і потім слой, або в деяких місцях два слої краски і все. Ну, самого блока то краскою покривав раз три, мабуть. Бо щось воно взагалі, він такий от чугуняра рихльоний, то там дуже багато розход краски йде. А оцей оцинковий ґрунт, кстати, на ці от, оце він сіренький так виглядає. Ну, по суті, можна і так оставляти, там якби навіть на ньому інструкції написано. Оця халерська кришка, як не поверни мотора, воно пригинається, пригинається. Ну, але нічого, зараз там поставиться, прижметься. І це от. Потім стартера поставлю, то воно прижметься між стартером і корпусом коробки воно прижметься. Ну, якби, в принципі, отакі от нюанси. Значить, відосів дуже багато, всяких там, як з Ниви ставлять мотори, там знімають, розбирають, якби жигуляторські. Ну, в принципі, зборку, розборку мотора самого, то відосів реально дуже багато. Ну, бо самих Жигулів повно. Бывший Союз весь на них катається ще до сих пор. То багато що є. А конкретно, якби, як іменно нюанси насчет Ниви, то, в принципі, довго треба відоси різні шукати. Якби і в книжках не до кінця доступно, понятно. Надо, скажімо так, добре сканувати цю всю інформацію. Ну, то якби такі от нюанси, в принципі. Тут, ну да. Що одне зразу же. Якщо в Жигулю, наприклад, можна поддона зняти, чи в деяких машинах, якби просто зняти поддона, навіть якби обично поміряти зазор при ошибно-шатунному механізмі. Ну, то есть зазор, чи треба вкладиші міняти, чи не треба. Там береться така от пластиковий пруток, відкручуєш кришку шатуна або кришку корінного підшипника, ну, на корінній шийці, вкладаєш туди цей пластиковий пруточок, затягуєш з моментом, який вказаний по мануалу, ну, понятне діло, динамометричним ключом. Затягуєш, потім знімаєш і дивишся. Ну, виходить, смисл який? Чим менший зазор там між вкладишами і шийкою колінвала, тим більше розплющиться цей пластиковий пруток. Кстати, пластикового прутка фіг дубну знайдеш. Теж колись я інтересувався, чисто ради інтересу хотів собі його купити. То, коротше, такої якби фігні нема. Ну, то в ниві проблема в тому, що якби Щоб зняти поддон, треба так же само брати мотори, якби приподнімати. Багато хто бере, просто подушки відпускає. Моста навіть не відкручують, бо міст рухається вверх-вниз. Самі подушки відпускає і піддомкрачують там, де в мене домкрат стоїть. Цей гідравлічний. То просто приподнімають коробку, приподнімають разом мотора, відкручують поддона, опускають. Потім два болта масляного насоса. А, кстати, що в масляному насосі шестерні поміняв. Ну, бо тих була вже між зубами вироботка. Між зубами і корпусом вироботка була, ну, в межах норми, а іменно між самими шестернями була вироботка. Ну, якщо чесно, ті, що нові купити, там теж не ахті зазор. То есть, ну, скажімо так, жигульовські запчасті, <laughs> таке ж саме гамно, як і ті всі Жигулі, скажімо так. Ну, але що ти зробиш? Тут якби варіантів по стоїмості Ниви Вранглера не купиш. Так що приходиться мутитися з чим є. Ну, в принципі, да, коротше, така от фігня. То, по суті, це такий собі, якби не капремонт. В принципі, даже можна сказати, і до поточного особи він не тяне. Тому що основні елементи такі не замінені. Ну, да й таке. В принципі, думаю, ну, согласно легенді, моторесурс капітально відремонтованого жигульовського мотора 125 тисяч. Ну, скажімо так, будемо надіятися, що він так і 125 тисяч це реально дофіга. То мені до самої пенсії, до глибокої старості хватить. Ну, але будемо надіятися, що буде все нормально. А, кстати, хтось подумає, що нафіга стільки розбирати тут, якби в машині, що все, от морда вся знята, радіаторна решетка, радіатор, все знято. Ну, просто так, вийняв мотора, тоді якби бачу, бо там трохи краска так пішла, вон видно, там є ржавчина була. А ще якби була проблема, сам акумуляторний ящик був тут прогнивший. І, ну, по-доброму, треба було б його вирізати і вварити другого. Но, по-перше, дракона в мене нема. А електросваркою варити, цих соплей понацепляти, потім якби це точечно, ну, варити цими точками електросваркою, потім один чорт треба його там чи шпаклювати, чи разною фігньою, то брав епоксидним клеєм. Ну, епоксидна композиція, якби проста там, боже, даже в Аврорі вона є. І коротше, типу стекловолокно біленьке таке. От щас покажу. Десь воно тут було. От. Таке ось стекловолокно. Ну і така от епоксидка.
То, в принципі, розбавляється ця епоксидка. Да, було б тепло на вулиці, було б офігенно, а так воно трошки слабше виходить. І все одно там підшпакльовано. Ну, це така шпакльовка якась древня, я колись десь в Епіцентрі брав. Даже не пам'ятаю, що я шпаклював нею. А це взявши якась така з алюмінієм. Ні, брешу, це не алюмінієва, це ця зі стекловолокном. То, в принципі, якісь такі от разну грубу хрень, таку, що якби там ями такі досить жорсткі, то нею офігенно. Ну, там реально вона армірована цим стекловолокном. А вже щось таке, якби там канти виводити, то есть те, що мені нафіг не треба, ну то робиться вже якби такою. Ну, вона типу і не фінішна, ну, а може і фінішна, якась універсальна, скажімо так. І такі, оце він той цинковий ґрунт. Ну, така пойдет фігня, його раніше не було. Взагалі багато зараз хімії такої, якої в принципі раніше не було. Якби про те, про що ми раніше навіть от не знали. Навіть той самий очисник гальм, взагалі офігенна вещь. Будь-яку там грязюку, будь-що відчищає. Да, якби мити мотора ним трошки зажирно виходить. Але саме таке щось відповідне помити, то в принципі, досить навіть і непогано. Ну, скажімо так. Оце, в принципі, і такі от нюанси. Ну, якби да, зразу теж, щоб не було там критики, що о, за болти оці от. Ну, це ж болти, що головка кріпиться. Ребята, мотор цей важить реально херню. Він реально легший мене. Він не має 110 кг. І то есть, ці болти покривити не повинно. Різьбу потягне. Да якщо її мало вже потягнути, то вона вже 100 лет назад та різьба вся потягнута. Але просто це саме простіше. Ну, по-друге, головка зараз <laughs> получилась так, що в мене ще не вдома. Якби якщо збирати головки, там, согласно легенді, має бути десь якби біля водяної помпи якийсь кронштейн, і ще там за щось цепляти. Тобто, ну, мені такий трохи стрьомніший варіант, що ремнями обв'язувати за ці кронштейни. Ну, коротше, мені кажеться, так воно якби простіше, якби надіжніше. От вона вже півчаса висить собі, нічого і не робиться, нікуди не дівається. І проще поставити час мотора. По-друге, якщо з головкою, то це буде десь отак от ще головка і ще кришка клапана. Тобто сюди всунути його під коробку передач буде ще сложніше, скажімо так. А, про те, що познімав багато всього. Ну, під той шумок просто вирішив позакрашувати, бо там де-не-де рижики там всякі різні повилазили. Якби оцей корпус печки, він трошки виглядає І якби там хто жигуліст, то знає, там защолки, за які цепляється корпус самого вентилятора, то якби ті, ну, пластмасові ті вушка, за які защолки цепляються, вони обломані. То я його зняв, треба десь, ну, новий його вряд ли ще вийде купити, якби хіба що по каталожному номеру. А воно таке саме, як на Жигулях. Я дивився по каталогу, та ж сама фігня, ВАЗ-2101 і там якби далі. Ну, коротше, треба цю нову хрень купляти вже, ну, під той шумок. Да й під той шумок в мене була цю на дворниках, на лівому чи на правому, не пам'ятаю. Шарнір був вже, ну, вироблений, а ось він. Ось. Ні, не той. Другий. Оцей шарнір вироблений. Отдельно ті шарніри не продаються. Ну, коротше, знайшовши по старих ценах повністю всю трапецію разом з цією фігньою. Ну, коротше, будемо ставити. Будемо ставити другі. Ну, значить так, оце от чуть-чуть так попідзакрашивши проводочку можна. В принципі, бо вона, по суті, дехто там критикує, що стрьомно виглядає. Блін, звісно, стрьомно. Та машина за свої 40 років існування пару раз перекрашувалася. З кожної перекраски якась частина покраски є на тій самій проводці. Ця сама ізолента, якою ця вся коса обмотана, вона теж якби стрьомна. І, ну, але що, факт в чому, що от провода, по суті, ну да, треба скрутки подивитися, бо теж щось поналіплювано де-не-де. Але саме ответственне, все таке саме, якби там стартер, генератор, до акумулятора, ну, якби такі от самі жирні провода, по яких високий струм проходить, то, по суті, вони там або поміняні, або вони так і в нормальному стані були. <clears throat> От, досить непогано. То, в принципі, з проводкою проблем нема. Просто, ну, чисто з естетичної точки зору можна якби щось там ще підшаманити трохи. Ну, а так, в принципі, і все. Все, на цьому й кажу вам до побачення.